Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Запоріжжя, як ви там? Будемо вас сьогодні дивитись, видивлятись, що там ворог запланував. Давайте. Я скучаю так, от не можу все одно. Якийсь розклад треба робити, з вами спілкуватись. Не знаю, хочу ефіри, але от на іншому каналі дівчата хочуть ворожіння в ефірі, а тут от більше всіх міста цікавлять, а мені хочеться, от іноді хочеться з вами поспілкуватись, знаєте, от дивитись місто і от просто вам розказати. Бо я от, як скажу, як от трошки не в собі, сама з собою зараз сиджу і розмовляю. Розумієте? Не вистачає людей. Запоріжжя. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої хороші. Підтримуйте канал. Запоріжжя. Що то у вас військові пригорюнились? Самі по собі. Намагаються інформацію, щоб за межі, ну, наприклад, щось відомо тільки військовим. І от намагаються зробити так, щоб не було витоку. Багато запитів, як від керівництва, від когось, що надайте цю, бачите, таємну інформацію, розкажіть про свої плани. А чому ви там, наприклад, ну, там туди їдете, або техніка. Ну, от щось от питають. Військові кажуть, ні-ні-ні, то вам здалося. Чекаєте на якусь військову допомогу, на гарну допомогу. Вона буде надана, але знову туди всунуть, тут жінка при владі всунуть свій інтерес. Занадто будуть цікавитись, намагатися контролювати, але про це докладуть нагору. Тут чому біда Запоріжжя? Тут, можливо, на найближчі дні, 2-3 тижні, людина при владі здасть якусь позицію, або ППО, або військових. Я не хочу подробиці дивитися, ви їх дізнаєтесь. Я бачу трохи більше, ніж кажу, але я не можу це озвучувати. Ну, мені попросили, що за ППО там сильно не розказуй. Бо каже, ти там іноді описуєш будівлі, а ну, Аня то зайве. Ну, я розумію. Тому і ви ж мене також зрозумієте. Дивіться, щось повинні були надати вже це вирішене питання. Для покращення захисту, щоб кудись не прилітало, і щоб прикрити, підтримати військових, бо ми будемо потроху просуватись.
І от як руйнація все одно приходить. Не вистачить захисту і можуть влучити і військових, тут і в захист. Далі не дивимось деталі, тому що кажуть все одно, от скажи людям, що може бути руйнування. Ворог не покидає ідеї оточити Запоріжжя. Ото він, знаєте, не саме місто зараз, от щось, якийсь населений пункт він хоче взяти, оточити, захватити, захопити. Знаєте, як відбувається? Керівництво там десь на горі якісь розмови, перемовини між собою, не з ворогом. От якісь там думки, а як далі, що далі? А от знаєте, вони там щось розказують, а військові тихенько сидять, роблять справу наодинці, сам з собою, як я ото. Дурять. Дивіться, диявол з магом – це керівництво нашої країни та диявол – керівництво ворога. Дурять наше керівництво стосовно ситуації на Запоріжжі. І тут, можливо, ці обговорення якраз з приводу того, а що ж туди сказати на вгору, щоб нас не поприбивали, не повбивали, не познімали. Дурять. Не дають повну картину, згладжують втрати, не доносять ризики до кінця. Буде питання стояти. Йти на мир щодо вашої області, або відбивати її, мати жертви, мати ще переміщених осіб. Зараз вирішуватись буде якесь важливе питання. Ну, давайте я грубо скажу, як з ворогом робити. Виганяти його зараз, витискати, або все ж таки намагатися торгуватися з ним за вашу область. Це те, що я бачу. Це процес, він довгий, тому що тут показує, що, ну, от, знаєте, ця бюрократія, багаторівневість влади, вона призводить до того, що кожен сам по собі. А що Зеленський думає по вашій області? Що треба позачищати зрадників, що треба дати якусь допомогу, люди голодають. В нього є така інформація. Треба зробити так, щоб втекли всі, хто не за Україну, ну тут або ворог пішов, да? Не, він вважає, що не треба по вашій області домовлятися, що треба справедливість, що треба мститись за вашу область.
Але отут знову ж таки показує, що люди будуть страждати. За це він переживає. Що треба, знаєте, і відбити ворога, і щоб людей не повбивало мирних, і військових якось. Я не кажу, що він святий. От чесно, для мене, зрозумійте, Зеленський, Путін, там ще хтось. Це просто особа. Це людина, енергія, образ. Це не особисте. Я просто дивлюсь особу. Інше прізвище, подивимось інше прізвище. Бо багато пише, ви там його любите. Я його особисто не знаю. Мені все одно. Я бачу, що зараз правильна тенденція. От для мене це правильна тенденція, що хоча б почали задумуватись, а яка доля у вашого напрямку. Знову ж таки, буде інформація нагору до керівництва країни від жінки, яка у вас керує фінансовими та справами, що мої хороші, у нас все добре, ми хочемо миру. Тобто, ну, у вас люди при владі зацікавлені в тому, щоб з ворогом домовлятись. Дурять центральну владу, дурять, не надають інформацію. А чому військові напряму не надають інформацію? Надають. Але трохи довше. Тобто ті випереджають, і потім вже тільки військові можуть надати інформацію. Дуже багато зрадників у вас. Зараз буде така активізація ворожої агентури, що я просто, ну, як з нею боротись? Ніяк. Силою просто виганяти, бачите, знову ця карта. Виганяти, знищувати. Інакше, зрозумійте, вас неможливо буде захистити. Ворогу здаються якісь цілі, що, ну, унеможливлює ваш прямий захист. Ну, ми ж не будемо відловлювати самі, правильно? Не будемо. Ну, може змінитись трошки ситуація, покращитись. Запоріжжя найближчі дні. Жертви можливі в передмістя, в районі. Мені от це ваш Вільнянськ, він мене щось от, я дивлюся, мені в голові Вільнянськ дивимось. Зараз подивимось його. Чуєте, як до вас іде, летить, захист треба. Декілька спроб атак показує, тут жертви в передмісті. Чомусь показує, що він якось як кружляє, знаєте. Він так по Києву робить. Кружляє, там підлечу, там підлечу, потім вдарю. Запоріжжя найближчі дні. Боже, як ви втомилися, як ми втомилися, як хлопці втомилися просто. Господи, вже спокою хочеться, але ж при житті спокою, знаєте, не при смерті.
От буде пристрілюватись. Якась тиша, затища, потім дрони пішли, розвідка пішла і ударив. Диявол буде тягнутись до вас. В них зараз буде задача знищувати літаки, ну, все, що може працювати як ППО. І не давати нам військовим скупчуватись. Тобто, щоб вони не їхали через місто або через область. Полювання на військових. Так, Запоріжжя, у вас протягом десь 7-10 днів загроза життю, здоров'ю цивільних. Прямий удар може бути. Василівка найближчі дні. Захист працює. А що ви там збиваєте? Ворога. Вона ж не нам підконтрольна поки що. Отам ми будемо бомбити, тут є наші таємні плани, тут ми будемо прощупувати захист ворога. Мелітополь найближчі дні. Добра баба Аня така. <laughs> Страшна, да? Мелітополь руйнація. У них в районі там щось взагалі, у них там є енергія, вода. Щось буде таке, що там важко жити буде людям. Тут прильоти. Тут їх склади, якісь скупчення, будуть прильоти. Бердянськ найближчі дні. То їм там щось не дуже весело. Там вже щось підбомблять, підгорить у них. Ще прильоти, вони не можуть там скупчуватись, ворог не виходить, вони щось хочуть звідти кудись їхати. Нема можливості, ми тут прям полюємо на них. Там в'їзд, виїзд з міста, <laughs> я так розумію, ми просто полюємо на їх машини, на їх переміщення. Енергодар найближчі дні. Ану, от біда. Оце біда. От по Енергодару злиття інформації щодо наших планів. От як нібито ми щось будемо намагатися зробити, вже намагалися і знову. І ворог нас випереджає. Дрони десь прилетять, гупає поза межами ЗАЕС. А що на ЗАЕС за прильот? Не на ЗАЕС більше. Дивіться, Енергодар гупне і, ну, гучно буде, щось паде. І там можуть постраждати місцеві. А ЗАЕС вони от як спровокують, якась провокація з вогнем, але подивитись на реакцію. Щоб ми не перли туди, щоб ми туди не йшли. Вони бояться, що ми туди військовим шляхом зайдемо, а що їм робити? Ну, якщо вони вже підірвуть, то підірвуть, це ж буде видно. У них є план зробити як з Каховкою щось. Ну, що вони там можуть з водою пов'язане підірвати? Охолоджувач. Але от вони дуже сумніваються, що це якось їм буде на руку.
<clears throat> Що ти хочеш мені сказати? Диявол випригнув. Ну, от дивіться, по Енергодару. Він, я б домовився для того, щоб сили кудись перевести. Він думає щодо домовленості по ЗАЕС. Ворог думає. Для нього це навіть якось вигідно, він так вважає. Він може так і скаже, що ми оцей тягар з себе зняли і віддали Україні. Зараз такі думки у ворога є. От з'явилися. Роботине. Важко. Зверху так тисне, падає, багато падає на хлопців наших. Але ми намагаємося рухатись. Ми десь поруч в населеному пункті рухатись будемо. Оріхів найближчі дні. От звідки там люди? От той напрямок, може, за містом там десь. Там, ну, взагалі, там треба всім от звідти просто кудись. Тому що сильно ворог обстрілює. От ворог дійсно, диявол, думає, що ми там, звідти будемо рухатись. А, ні, ні, ні. Ну, хай думає. Ну, він вполює там наших якісь хлопців поблизу, якісь позиції наші. Да, там будуть жертви, але дивіться, то не то, на що ворог розраховує. І це дуже добре. Хай витрачає свої ресурси, свої бомби, менше буде бомб. Гуляйполе найближчі дні. Я мала на увазі, що хай бомбить в нікуди, менше буде бомб. Все зрозуміло. Гуляйполе. Треба захищатись, бо він може дійти, прям підійти. Отут є загроза, бо він прям шлях собі, знаєте, як кидає, кидає. Тут і пішки можуть, тут хтось може на коні, знаєте, як на машинах, на цьому заїжджати в місто. Тут так трошки важко. Може, навіть ДРГ забіжить, але не показує, що окупують Гуляйполе. Показує, що він такий нахабний, буде туди бігти. Ну, більше горить там. Є загроза, треба захищатись. Є можливість захиститись. Давайте так. Ми будемо захищатись. Вільнянськ найближчі дні. Угу. Там збивати нормально почнуть. Ну, збиття ж ви пам'ятаєте, воно ж падає. Дрончики йдуть. Гупати буде за городом, а прильоти по Вільнянську будуть. Іде вогонь, я скажу, тут можуть збити, але дивіться, загроза прямо атаки, може, шахедом прямою, щось важке. Вона є. От гучно буде, показую. Вогонь іде в бік міста, але є можливість збити. Чому мені не подобається, коли так показує? Бо ми всі прекрасно розуміємо, що воно ж буде вже, може і прямо під місто підлетіти. Тут є загрозлива ситуація.